Ранок вдома триває, і ми готові приймати гостей у студії.
Про творчість під час війни і благодійну діяльність сьогодні поговоримо зі співаком ALEKSEEV. Я піду зустріну гостя.
Ага.
Добрий ранок!
Добрий ранок, вітаю, радий бачити тебе.
Добрий ранок, привіт. Сідай, будь ласка.
Доброго ранку.
Вітаю. Вітаю.
Будь ласка.
Дякую вам. Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас зранку.
Доброго ранку. Дякую вам.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, це в нас таке перше запитання до всіх наших гостей. Як змінилося ваше життя під час війни і наскільки воно змінилося?
І що змінило, да?
Е, да. Змінилося абсолютно повністю, як у кожного українця, і тих людей, що перебувають тут, і тих наших співвітчизників, що, на жаль, заради спасіння були вимушені покинути свою домівку, переїхати за кордон. У всіх наше життя змінилося докорінно, і навіть сьогодні, коли <laughs> я сюди їхав, то я згадував, як вночі був ракетний обстріл, і всі ми знаємо. Дуже добре, дякую, дякуючи нашим силам П П О і не тільки, без постраждалих обійшлося, ось, і без жертв сьогодні.
Угу.
Будемо сподіватися, що так буде і надалі. І, звісно ж, віримо в нашу перемогу. Вона обов'язково станеться, вона вже, в принципі, сталася, тому що сьогодні ми з вами зустрічаємося, маємо можливість спілкуватися, вести ефір. Тому все буде Україна, як би там не було, життя змінилося. І при всій трагічності, я думаю, що все ж таки воно змінилося на краще, тому що війна показала, що, які є українці і що є важливим насправді, і, а якісь другорядні речі, вони відійшли на своє місце.
От начебто відповів, але про себе ніякої конкретики.
Е, да, так завуальовано.
<laughs> Дякую.
Да, ну, про себе що можу сказати? Якщо говорити про е, весь цей шлях у чотирнадцять місяців вже, то спочатку я волонтерив, тому, тому що зрозумів, що тільки так можу допомагати.
Мгм. Мгм.
Взагалі не співалося, хоч і пропонували мені е, усілякі фіти, скажімо так, і пісні заспівати з іншими артистами. Е, я відмовляв, тому що, по-перше, розумів, що є нагальні справи важливіші, ніж моя творча кар'єра. Ну, зрозуміло, з яких причин. По-друге, взагалі не міг співати. Взагалі. Я розмовляти не міг, що там говорити про спів. Ось, тому перші три місяці були такими. Потім, згодом, коли я зрозумів, що таким чином, я маю на увазі, що своєю творчістю я ще можу допомагати, коли вже е, наші артисти почали, почали активно гастролювати і збирати кошти, і підтримувати українців, і розповсюджувати інформацію про війну у Європі та в світі загалом, я зрозумів, що треба, що називається, повертатися. <laughs> Ось, е, до тієї справи, яка в мене, до єдиної справи, <laughs> яка в мене виходить добре. І е, тоді з'явилася е, перша пісня, яка е, називається «Мама».
Мгм.
Е, от, е, я присвятив її усім постраждалим під час бойових дій мамам та, е, звісно, е, їхнім е, діткам. От, ми, і після того почалася така дуже активна фаза благодійних концертів. Ми дуже багато їздили по Україні, де була така можливість. Я, я до сих пір дуже часто їжджу до наших військових, намагаюся робити це якомога частіше. І коли мені пропонують виступити на західах і для Нацгвардії, і для Зе Ес У, я постійно погоджуюся і відкладаю там всі свої, якщо є там навіть якісь концерти, які в цей же день, то, звісно, я їду до наших бійців, тому що розумію, що це набагато важливіше. От буквально я минулого тижня був, виступав для Зе Ес У і навіть бачив, як наші могутні воїни приймали присягу. І, знаєте, це неймовірне видовище, особливо коли в них питають, чи є хтось, хто, там, я, я точно не пам'ятаю, як в них запитали, там, чи є хтось, хто відмовляється там служити народу України, чи щось таке.
Угу.
І от стоїть е, от багато цих людей, вони всі стоять в ряд, і вони так дуже потужно і голосно кажуть, такі відсутні. І знаєте, коли чуєш, да, так, да, да, у мене були такі мурашки, одразу ж сльози і мурашки, і все на світі.
Аж мурашки.
Це дійсно найсильніші та наймогутніші, найсильніші та наймогутніші люди на землі, які е, своїм досвідом і своїм прикладом е, показали, е, що таке любов до рідної країни, як треба її захищати, і показали це, і стали прикладом насправді для всього світу. Це ні для кого не секрет, тому коли є можливість відчути цю енергетику і поспілкуватися з цими людьми, я обов'язково е, іду на такі зустрічі, тому що вони наповнюють мене зсередині, вони, е, певно, що дають надію і віру у майбутнє України, яка е, є можливою виключно не, не, не тільки завдяки їм, але я думаю, що процентів, і ми всі з цим погодимося, на дев'яносто дев'ять відсотків завдяки нашим захисникам та захисницям.
Да.
Тому низький їм уклін за все, що вони роблять.
Нікіт, ти тільки що сказав стосовно того, що ти на початку займався волонтерством. І я знаю, що зараз всі концерти, які ти проводиш, да, скажімо, раз, після них ти обов'язково допомагаєш нашим захисникам. В тебе є якийсь один напрямок, куди ти спрямовуєш допомогу, чи це широкий, скажімо, спектр допомоги нашим захисникам, дітям і всім тому, кому вони потрібні?
Да, це Від ситуації залежить. Тобто, якщо е, я розумію, що треба виступити е, для наших бійців, е, ми їздимо там у місце їх дислокування і співаємо для них. Бувають е, заходи, коли там ми виїжджаємо е, в Європу, е, в якісь міста, і там є е, заходи закритого типу або відкритого типу.
Угу.
Якщо закритого, то всі кошти, які збираються від квитки, від квитків, квитків, е, вони е, направляються на допомогу або дітям, або постраждалим сім'ям, е, або на Зе Ес У. Це залежить вже від фондів, е, до яких спрямовуються ці е, кошти.
Угу, угу.
Е, Якщо є телезйомка, то під час телеефіру ще обов'язково е, є, м, боже, старий дідусь, я вже не пам'ятаю, це промокод, я його називаю, та, е, коли, куди можна е, скинути та- також якісь кошти е, глядачам, які е, дивляться виступи.
Телефон, на який, да, да. А, да.
Бувають е, м, е, заходи, коли, от, на- наприклад, був аукціон один е, в Португалії, коли зібралася ай ті-спільнота з усього світу, і там був такий вечір України, і у них був е, такий цифровий аукціон, е, де вони також е, під час виступу збирали кошти там на допомогу Україні.
Угу. Прикольно.
Було і таке. Е, Тобто м, м, різні дуже, е, ну, різна дуже специфіка цих е, виступів, і, і, але завжди, да, різні напрямки, але завжди є якась така практична складова.
І різні напрямки допомоги.
Е, наприклад, ще такі концерти, які я дуже люблю там по, по Києву. Е, ми, е, ну, біля Києва дуже часто їздимо до переселенців е, з Маріуполя. Е, ду-, нас-, насправді їх дуже багато.
Дуже багато, погоджуюсь.
Так, так. І от коли ти співаєш е, для них, от постійно, постійно в них сльози, е, коли ти бачиш от сльози дорослих, сміх е, діточок, які там бавляться, тому що там роблять такі, ну, у них є, м, як це називається, такі замістечкові зони, де вони можуть відпочити. Їм роблять такий вихідний, де дітки можуть погратися, а дорослі можуть між собою поспілкуватися. І ми от виступаємо в цих невеликих комплексів і даємо концерти. І знаєте, коли от ти бачиш оцей симбіоз емоцій, коли дорослі плачуть, а, діти сміються, і бачиш, що, ну, яке не яке, але вирує життя. Е, Це дуже дорого коштує, тому от коли є такі е, виступи для переселенців саме, я теж обов'язково погоджуюся, і у мене ці виступи в пріоритеті, тому що розумію, що е, цим людям дуже важливо надати оцю от психологічну, емоційну допомогу, підтримку, пояснити, що їх ніхто не лишив.
Підтримку.
Так, вони, е, на жаль, е, вимушені були е, покинути свої домівки, і зараз е, ми- вони живуть не в себе вдома, але треба дати їм зрозуміти, що вся Україна – це їхній дім, що їх обов'язково підтримують.
Угу.
І, е, тому завдяки от так, саме таким заходам, я думаю, це і відбувається.
Вони не самі, вони відчувають, що вони підтримують.
Так, абсолютно точно, да, тому так.
Коли ми вже...
Нікіт, ще питання у мене є. Ти с- заговорив про дітей. Я знаю, що дуже скоро буде фестиваль United Kids, і ти будеш брати там участь. Що це за фестиваль? У якості кого ти там будеш брати участь? І що він взагалі буде висвітлювати, цей фестиваль?
Не повірите, перший раз у якості боксера. <laughs> Жартую. <laughs> Ні, ні. Е, Просто буду співати, звісно ж. Це дуже прекрасна ініціатива, яку започаткував, ну, фестиваль. Е, е, Ініціатором став е, Руслан Квінта, це е, м, мій добрий друг, е, е, компаньйон у минулому, е, музичний продюсер, дуже талановитий композитор, який написав дуже багато пісень ключових і знакових не тільки для мене, а й для багатьох арті-, артистів.
Угу. Для всіх.
Так. І він з-, вирішив зробити такий між, міжнародний фестиваль, е, в якому будуть приймати участь і приймають участь вже, е, дітлахи з усього світу. Е, і його головна, м, е, ціль і мета, щоб потім, коли закінчиться війна і це буде безпечно, проводити цей фестиваль в Києві. Тому що зараз він проводить його там або в Болгарії, або в Польщі.
Ага, ага.
Я от був перший раз в Польщі, да, а зараз ми будемо в Іспанії.
Оце я хотіла ж запитати, да, да.
Ми сьогодні якраз їдемо на поїзд, потягом туди, <laughs> і е, в мене буде виступ там. Е, а вибачте, коли ефір, тому що я знав, коли сказати.
Це буде п'ятницю, п'ятницю.
Ефір буде п'ятого п'ятниці.
П'ятницю, тобто він вже був, напевно.
Угу. Да, да.
Добре, слово.
Угу.
Е, от я якраз тільки приїхав з цього фестивалю, він пройшов в місті Аліканте на цей раз, в Іспанії, і неймовірні емоції.
Угу.
Знову ж таки, коли ти бачиш, вони, коли ти бачиш цей азарт дітлахів українських, які, звісно, дуже багато дітей, які до сих пір лишилися зараз в Україні, вони з України їдуть, щоб прийняти там участь.
Із якого? А.
Або ті діти, які зараз знаходяться по всьому світу. І от коли ти бачиш їх, їхні емоції, їхню радість від того, що вони можуть ну, зробити цей ковток нормального життя, що є така конкуренція серед них.
Угу.
Це прекрасно.
Це якби фідбек, да, такий, знаєш, у нормальне життя.
Да, і це неймовірне щастя бачити от саме, саме такі концерти, такі фестивалі. І так от, Руслан за мету має, щоб в кінці кінців, коли ми переможемо і війна закінчиться, проводити цей фестиваль в Києві. В Києві, так, і щоб, ну, я не знаю точно в Києві або там в Україні, е, і
Клас. Щоб сюди приїжджали діти, да.
щоб сюди приїжджали дітки, да, з усього світу, тому що зараз там конкурсантів з країн дванадцять або тринадцять налічує країн, з яких дітки приїжджають. І я думаю, що цей список країн буде тільки поповнюватися і збільшуватися.
Збільш.
Так, тому мені здається, це прекрасна ініціатива, і згодом ми вже будемо збиратися на цьому фестивалі вже десь тут у нас вдома.
Прекрасно.
Хотілося б задати останнє питання стосовно вашої творчості. Над чим зараз працюєте?
По-перше, ми працюємо над е, е, нашими концертами, над нашою програмою.
Угу.
Е, я хотів би розповісти трошки про це. У нас попереду концерт в Дніпрі двадцять п'ятого травня, обов'язково приходьте.
О,
Також у нас буде концерт в місті Харкові, якщо не помиляюся, шостого червня. А якщо помиляюся, то подивіться <laughs> в інтернеті. Але це точно, да, це точно відбудеться в червні на початку.
Там все є.
І хочеться сказати, що в Харкові, багатостраждальному Харкові, в якому ну, дуже рідко відбуваються заходи, зрозуміло з яких причин,
да.
Угу.
ми все ж таки спробуємо зробити концерт. Я вірю, що він обов'язково відбудеться, тому всіх запрошую. І, звісно ж, цей список міст буде тільки поповнюватися.
Угу.
Ось тому я дуже радію від того, що зараз є можливість гастролювати вже по Україні, тому що, ну, це стало більш-менш безпечно. Звісно ж, ми будемо дотримуватися усіх правил військового часу. От, і цей список буде дотримуватися, і від цього я теж ой, поповнюватися, тому що і від цього я дуже радію також.
А стосовно пісень?
Стосовно пісень, так, сьогодні я заспіваю для вас свою нову пісню.
О, о,
Так, у мене є для вас сюрприз.
Клас! Це прекрасно!
так.
Так, є.
Ми цього слухали, так і чекали.
Я спеціально запросив піаніста.
А ми повара
<laughs> Він
Ну, клас.
для тебе запросили.
також буде...
Якщо ти ще не снідав, будь ласка.
Так, він... Да, якщо ви не знали, то це я його запросив. <laughs> Да. Ось, і е, зараз ми будемо, е, він закомпонує мені, сподіваюся, і я заспіваю свою нову пісню «Варшава – Київ». Трошки про неї розповім, якщо можна, якщо є час. Е, Це, ну, така дуже особлива пісня для мене, тому що вона, в ній дуже багато підтекстів. І називається вона «Варшава – Київ». Можна зрозуміти, що це про дорогу додому, про е, от той відрізок і шлях, е, коли ти е, згадуєш е, про своє минуле, е, про е, і, і будуєш якісь плани.
Да.
Тобто тут дуже багато речей. Це і сум за рідним краєм, і за людьми, і це туга, і е, е, стурбованість від того, що е, в тебе немає можливості повернутися. І, і дуже-дуже багато тут сенсів в цій пісні.
Але називається Варшава Київ, значить про повернення,
Давайте її.
Про повернення додому.
про надію і про віру в себе.
Давайте її краще один раз послухаємо.
Абсолютно точно. Давайте, звісно, ніж сто раз говорити, а то і так вже розбазікався тут. <laughs>
Варшава, Київ, шлях додому, а що там далі невідомо. У темряві та у руїнах, хочу, У рідних стінах ти спробуєш себе зібрати і жити, а не виживати. Проїхавши чужі кордони, ти повертаєшся додому. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом потягом чи навіть пішки. Чекає в кухні, чекає в ліжку, Києве мій, чекає, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі. Варшава, Київ, шлях додому, що в серці не кажи нікому. Напишеться в нотатки пісня про те, що буде до і після. Малі зі рідним подарунки. Ми зрозуміли, що стосунки єдине, що безцінне в світі, у повній темряві чи світлі. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом потягом чи навіть пішки. Чекає в кухні, чекає в ліжку, Києве мій, чекай, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
На жаль, війна роз'єднала мільйони українських сімей, але зовсім скоро вони знову об'єднаються після нашої перемоги.
Києве мій, чекай, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом потягом чи навіть пішки. Чекай в кухні, чекай в ліжку, Києве мій, чекай, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
Браво, Нікіта.
Дякую вам неймовірно.
Браво. Дуже
Дякую.
Дуже дякуємо.
гарна пісня.
Дякую.
Дуже-дуже.
Дуже радий був заспівати. Дякую за запрошення.
Друзі, ранок вдома триває. І ми вирушаємо до Барселони. Саме там віднедавна на всіх бажаючих чекає галерея сучасного українського мистецтва.